Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас завітала весела і пустотлива зірочка. Вона запрошує нас в космічну мандрівку. Ви згодні? Отже, щоб вирушити в політ, необхідно знайти кожному космонавту свою ракету. Подивіться, у першого космонавта на прапорі п'ять зірочок, тож і ракета буде у нього з номером п'ять, вірно. А у другого сім зірочок, вірно, і ракета буде з номером сім. А скільки зірочок у третього? Правильно, дев'ять. Отже, і ракета з номером дев'ять, вірно. Скільки зірочок у першого? Чотири. Ракета з номером чотири. У другого шість. І ракета з номером шість. У третього вісім. І ракета з номером вісім. Починаємо відлік часу. П'ять, чотири, три, два, один. Пуск! Ось ми з вами і в космічному просторі. Скільки ж тут зірок і різних планет? А ви знаєте, скільки всього планет? Так, правильно, їх вісім. Ось вони. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. А ось і наша зірочка. Ой, погляньте, вона сховала нашу планету. А відкриє її тільки тоді, коли ми з нею пограємо, виконаємо всі завдання і складемо зображення нашої рідної планети Земля. Як гадаєте, впораємось? Ну що ж, перше завдання чекає нас на планеті Меркурій. Вперед!
У кожної зірки є своя цифра, але деякі з них загубились. Нам необхідно їх знайти. Зірка з цифрою один. А далі? Правильно, цифра два. Потім три. чотири є. Наступна п'ять. Слідуюча шість. сім є. Потім вісім. Наступна дев'ять і десять. Молодці! Чудово впорались із завданням. І ось перша частина нашого зображення. Рухаємось на планету Венера. Погляньте, тут нас чекають космічні нерівності. Нам необхідно визначити, чого більше або менше, та поставити відповідний знак. Скільки ракет зліва? Правильно, їх дев'ять. А скільки тарілок? Їх шість. Який знак треба поставити? дев'ять більше від шести. Скільки комет? шість. А скільки метеоритів? Теж шість. І ми поставимо знак дорівнює. Скільки планет? п'ять. А скільки зірок? вісім. І знак п'ять менше від восьми. Скільки луноходів зліва? чотири. А скільки справа? Теж чотири. І знак поставимо дорівнює. Скільки інопланетянинів? Сім. А скільки космонавтів? П'ять. Сім більше за п'ять. Скільки космонавтів хлопчиків? Вірно, три. А скільки космонавтів дівчаток? Теж три. І знак поставимо дорівнює. Скільки сонечок? Одне. А скільки планет? Правильно, їх вісім. Один менше від восьми.
Молодці! Завдання виконали, і ось наша друга частинка зображення. Наступною нас чекає планета Марс. А зустрічають нас тут марсіяни. Вони постійно сперечаються, тому що не можуть поділити між собою зірки, і треба їм допомогти. Всього дев'ять зірок. Якщо ми віднімемо одну, залишиться вісім. І ось перша пара чисел один і вісім. Якщо ми віднімемо дві зірки, два і сім. Якщо віднімемо три, три і шість. І остання пара буде чотири і п'ять. Молодці! Ось ми і заселили планету зірочками. І марсіяни нарешті порозумілись. А ми з вами отримали третю частинку зображення. Рухаємось далі. Наступна наша зупинка – планета Юпітер. На цій планеті зірки сяють дуже-дуже рідко. Щоб вони засяяли, нам потрібно виконати приклади. Треба уважно подивитись і визначити, який знак потрібно поставити – плюс чи мінус. вісім плюс один і дорівнює дев'ять. Погляньте, і в нас засяяла перша зірка. Другий приклад. два і сім. Так, теж поставимо знак плюс. І друга зірка сяє. Третій приклад. шість і три. Вірно, теж ставимо знак плюс. Четвертий. чотири і п'ять. Знак плюс. Наступний. дев'ять і один. Щоб вийшло вісім, ставимо знак мінус. дев'ять, два і щоб вийшло сім, теж знак мінус. Щоб отримати шість, ставимо знак мінус. І щоб отримати п'ять, теж знак мінус. Молодці! Відмінно. І ми отримали четверту частинку нашого зображення.
Летимо на планету Сатурн. На цій планеті літає дуже багато метеоритів. І щоб вони не стикались між собою, нам потрібно підібрати їм сусідів. Тож будьте уважні. Число шість. Які сусіди? Вірно, п'ять і сім. Число вісім. сім і дев'ять. Число п'ять. чотири і шість. Число сім. шість і вісім. Число чотири. три і п'ять. Число три. два і чотири. Молодці! Виконали завдання, і ось іще одна частинка зображення. Відправляємось на планету Уран. Ой, а тут щось трапилось. Прибульці з інших планет втратили свої ракети. Треба допомогти їх знайти. На яку фігуру схожий прибулець, такої форми і його ракета. Перший схожий на круг, тож і ракета у нього буде яка? Правильно, кругла. Другий схожий на овал, і ракета овальна. Третій – шестикутник, і ракета шестикутна. Четвертий – це ромб. І ось його ракета. Наступний – правильно, п'ятикутник, і ракета у нього п'ятикутна. А наступний хто? Квадрат, і ракета в нього квадратна. І останній – це трикутник, вірно. Всі прибульці зайняли свої ракети і відправились на свої планети. А ми з вами отримали ще одну частинку зображення. І залишилась у нас остання планета – планета Нептун. Тут нас чекає з вами космічна рахівничка. Скільки тарілок? Три? Ні.
Дев'ять? Ні. Шість? Так. Скільки ракет? Дві? Ні. Вісім? Правильно. Скільки прибульців? Вісім? Ні. Сім? Ні. Дев'ять? Ні. П'ять. Скільки зірок? П'ять? Ні. Дві? Теж ні. Шість? Ні. Дев'ять. Скільки комет? Одна? Ні. Чотири. Теж ні. Сім? Так. Скільки планет? Вісім? Ні. Чотири. Правильно. Чудово! Ви впорались із завданням. І ось іще одна частинка зображення. Ми побували з вами на всіх планетах і виконали всі завдання. Але щоб потрапити на нашу планету Земля, необхідно пройти зірковою стежкою, і тільки тоді зірочка віддасть нам останню частину зображення і відкриє нашу планету. Тож не гаємо часу, а виконуємо останнє завдання. Перша зірка з цифрою один. А тепер поглянемо на стрілку. Треба додати два. Отримаємо один плюс два дорівнює три. Далі три відняти один. три відняти один дорівнює два. два додати два. Вірно, дорівнює чотири. чотири відняти один. Правильно, три. три додати два. Вірно, три додати два – п'ять. Нарешті остання частинка зображення, і зірочка знову відкрила нашу планету. Ну ось ми і знову вдома, на самій прекрасній із всіх планет – планеті Земля. Зірочці дуже сподобалось з вами навчатись і гратись, але їй час повертатись в космічний простір.
А ми з вами сьогодні ознайомились зі складом числа дев'ять, закріпили вміння рахувати, порівнювати групи предметів, знаходити числа-сусіди та вирішувати цікаві завдання. Тож до наступного тижня, діти, бувайте здорові!